Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Під ці оплески я запрошую нашого учасника з міста Львів, Конюхов Олександр.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.
Привіт, привіт. Всім привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт, Олександр. Мене звати Леся.
Привіт.
Дуже приємно вас бачити на цій сцені.
О, дякую. Я теж дуже радий вас бачити.
Як у вас настрій?
У мене супер настрій. Я дуже радий, що я тут знов. От. Багато що змінилось, поки мене не було. За останній раз, поки я Юру бачив, я зі стендапом в тюрмі виступав. От. Перед в'язнями. Серйозно. Так.
Почекайте, почекайте, хвилина ще не пішла.
А ні, це я просто... До мене просто в якийсь момент подзвонив невідомий номер і кажуть, вас турбує тюрма. І я такий, ні, дякую, мене не турбує, ну, <laughs> на що ви подзвонили? І я на зустрічі, коли кажуть, хочеш виступити в тюрмі перед в'язнями, я поняв, що буде весело, бо я кажу, там будуть прям в'язні. Він каже, ну та, вони в наручниках будуть? Ні. Я кажу, охорона в мене буде? Ні. Я кажу, а тягла мені не дадуть? Він такий, залежить, як виступиш. Я такий, ну і нормально. Тому тут, в принципі, я себе максимально комфортно почуваю.
Олександре, це дуже видно, <laughs> особливо з моєї сторони.
<laughs>
Ми бажаємо вам успіху, бажаємо розслабитись і виграти якомога більше грошей.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую.
Олександре, у вас буде рівно одна хвилина для того, щоб заробити 2000 гривень.
Підтримуємо вас.
Якщо ви готові, ми починаємо.
Я готовий. Я одружений чоловік і розумію свою дружину з півслова, натяки. Розумієте, ми перед виступом купляли мені кофту, я її міряю на себе і кажу, Ір, ну це фігня. І все, я сьогодні мені виступаю перед вами. Та. Ну, я не каблук абсолютно. І ви знаєте, вона мені часто влаштовує перевірки, скидає мені фотку одягу для дитини і каже, купимо таке нашій малій. Я кажу, давай. І вона каже, ти хочеш таку фігню нашій малій? Це ж гімно. Я такий, ого! І каже, в тебе смаку нема. Я кажу, слухай, то ти зі мною одружилась, то в тебе нема смаку. А потім я знаю, добре. Дякую. Дякую.
Знайома ситуація.
Я не знаю, чи Юра Ткач пчихнув, чи розсміявся, але я зарахував 2000 гривень на першій хвилині. Дуже швидко, дуже легко.
Дякую.
Я в одну секунду подумала, що ми з вами одружені, бо <laughs> наче про мене.
Олександре, скажи, будь ласка, чи будеш ти йти на 5000 гривень?
Так.
Мені здається, так.
Так, я би хотів спробувати.
Готовий?
Так, так.
Зал тобі аплодує, а я стартую відлік другої хвилини.
А в мене дружина ще й дуже віруюча, я якось до неї пристаю, і вона каже: ні-ні, зараз піст, а секс в піст, ну, гріх отримувати задоволення. Я їй кажу: не переживай, ти не згрішиш. Так, ми тільки про мене подумаємо. І ви знаєте, вона дуже про мене дбає, недавно купила мені труси Кельвін Кляйн пальоні. І каже, якщо хтось буде на них дивитися, каже, що ти оригінальні. А я такий кажу, хто буде дивитись, ми 6 років одружені. Ну, там, наприклад, якісь твої проститутки. Я кажу, по-перше, не ображай своїх подруг, а по-друге, що дуже важливо.
5 тисяч гривень ви виграєте на другій хвилині. Леся, що тебе розсмішило?
Все.
Олександре, вітаю, 5 тисяч є.
Так. Дуже дякую.
Можна ризикнути і піти на 10.
Я би ризикнув.
Я підтримую твоє рішення і даю тобі ще одну хвилину.
Дякую. Да? Супер. А дивіться, я ж батько, і донечка, за нею дуже доглядаю, ходимо до лікаря, щоб як розвивається моя дитина, і зараз 1,5 роки. І я вирішив підготуватися, йду до лікаря, поставлю якесь питання і питаю в лікаря, а це нормально, що у моєї доньки пітніють долоньки? І лікар каже, не переживайте, у вашої дитини не рахіт. Так а я й не переживав, поки ви то не сказали. А тепер я стою, в мене самого руки потіють. Я думаю, може, то я рахіт? Я дивлюсь на свою дружину, а в її погляді читається, я й не сумніваюся, що ти рахіт. По тобі видно. І ви знаєте, ну я просто такий батя, я коли гуляю в центрі, мені дружина дзвонить, дитини температура 38, коли будеш вдома? Я хотів сказати, буду, коли буде 36,6, ну реально. Чим вам той рахіт з потними руками допоможе? І ще, знаєте, я люблю спілкуватися з подругами своєї дружини. Одна мені каже, от вам, чоловікам, набагато легше. Вам, щоб бути красивими, вам не треба малюватися. Я їй кажу, ну так красивим дівчатам теж не треба. І все. Ми тепер з нею не дружимо.
До речі, у Лесі на обличчі нема жодного мейкапу.
Дуже красиво ви виглядаєте, дуже.
Олександре, я не знаю, як так відбувається, але вдруге ви говорите про подружок, і Леся сміється над подружками.
Ха-ха. Може.
Але це приносить вам немало, небагато, але 10 тисяч гривень.
Дякую. Дякую. Дякую всім. Я готовий.
Олександре, ти готовий?
Так.
Зичимо тобі успіху. Поїхали.
Дякую. У мене мама в інстаграмі зареєстрована, дивиться всі мої сторіс. І на кожну сторіс відправляє смайлик з сердечком. І я недавно знімаю сторіс, як мені чоловік заблокував машину, і я знімаю сторіс, що це за урод мені заблокував машину. І мама відправляє смайлик з сердечком. І я думаю, ти взагалі дивишся мої сторіс чи на автоматі? Вирішив перевірити, знімаю сторіс, моя сім'я відстій. Через секунду мама відправляє смайлик з сердечком і пише, а я казала тобі не одружуйся.
20 тисяч гривень! Дуже хочеться дослухати цю історію.
А ми і не проти, я хочу сказати.
Чесно, особисто мені.
Ми не проти.
Давай краще іншу, добре?
Давай спробуємо краще іншу.
Давайте іншу спробуємо.
Олександре,
Так? <laughs> Дякую, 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 дякую.
ми за тебе.
Дякую.
Коміки, на жаль, по правилам гри проти тебе. Хвилина, поїхали.
Окей. Після того, як я одружився, я зрозумів, що кіно нас обманює. В кіно є такий міф, що можливий секс одразу після сварки. Поаплодуйте, хто вірить, що може початися секс зразу після сварки. Серйозно? Ну, можливо, це якщо ви посварилися з лівими людьми, прийшли додому і тоді зайнялися сексом. Тому що в реальному житті, знаєте, що може бути? Сварка може початися одразу після сексу. Ми якось завершили, і я такий подякував, і все. І ми вже посварилися. Більше того, сварка може початися під час сексу. У нас все йде добре, вона гладить мені обличчя, в якийсь момент я розумію: Іра, ти що, мені прищі давиш? Зараз? Ну, видно, не такою цікавою справою ми займалися. От. І ви знаєте, що у вихованні доньки дуже важливо дивитися, щоб вона ніколи не падала. Я раз дивився за донькою, і та впала, стукнулась головою. І моя дружина каже: але ти дебіл. А я приколіст, я кажу, може, не я один дебіл в нашій сім'ї тепер? І все, і це було найтупіше, що я міг сказати. Тому що після того, ну, дякую, дякую.
Олександре, одну секунду. Треба запитати у наших режисерів, чи є у нас, можливо, є відеоповтор, бо на 57-й, 8-й секунді я побачив, що Леся ледь-ледь та й засміялась. Підборіддя почало труситись в неї, очі наливатись сльозам, але мені кажуть, що передивились відеоповтор, немає.
А, ну,
Немає.
О.
<laughs> дякую, дякую, що дали надію. Дуже приємно.
<laughs>
Але величезна дяка вам. Дуже круто, дуже інтересно і дуже так влучно підмічено.
Пообіцяйте, що прийдете ще раз.
Я прийду, я прийду обов'язково.
Ну просто на перших, ну прям було дуже смішно.
Я завжди на перших дуже смішний, там.
Як завжди,
Завжди там. То моя фішка.
трошечки не хватило, але дуже круто.
Та, ну, та, все, дякую, дякую.
Ми вам бажаємо успіху.
Дякуємо,
Дякую, дякую,
Дякуємо, дуже
Олександре.
та, до побачення.
приємно. Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
А, ну нічого, не виграв, але я прийду ще і 100% переможу. Бажаю всім, хто має на меті сюди прийти, прийдіть.